18-те чергове пленарне засідання відбулося 1 грудня у великому залі виконкому. Понад 50 питань було розглянуто та опрацьовано депутатами. Звісно, не обійшлося без гострих дискусій. Так, наприклад, у четвертому питанні, яке стосувалось внесення змін до місцевого бюджету, було викреслено пункт щодо придбання системи електронного голосування. За словами деяких депутатів, це не є першочерговою необхідністю, однак з цим можна посперечатися. Адже, готуючи рішення до розгляду на сесії керівникам підрозділів установ та підприємств, необхідно не тільки роздрукувати проекти рішень, а ще й підготувати у паперовому вигляді бюлетені для голосування. Це, звісно, потребує і фінансового ресурсу, і часу. Сьогодні вся країна переходить до електронного документообігу, але в Марганці депутати рухаються у протилежному напрямку, змушуючи бюджетні установи витрачати на них зайві кошти.
Как это будет вообще оформляться голосование? Как будет оформляться голосование?
Протокол відразу друкується.
Что ты?
Протокол відразу і оприлюднюється.
Також питання про затвердження міської програми розвитку та удосконалення ринку послуг пасажирського транспорту у місті Марганець на 2017 рік не знайшло підтримки у депутатів. Згідно з проектом рішення, у 2017 році нарешті мав би бути наведений лад у пасажирських перевезеннях в місті. Встановлено згідно певних досліджень адекватну ціну за проїзд, видалено з маршрутів застарілу техніку тощо. Та не до цього прагнуть наші обранці. Останнім часом представники міськради, за яких голосували марганчани, все більше користуються послугами сторонніх осіб задля виступів з тих чи інших питань. Так відбулося і на цей раз.
Передаю свое слово Перепелкину по этому вопросу, и очень важно, как сэкономить эти деньги. Человек специалист, и он знает, как это сделать.
Сьогодні можна запросити через виконання дипломних робіт учнів Марганецького коледжу, які мають відповідну спеціальність, і група учнів разом із керівником практики або дипломного проєктування зроблять всі ці обстеження, і це буде безкоштовно.
Ми зверталися в письмовому вигляді і можемо надати вам відповідь директора коледжу, яка заперечила те, що їхні студенти мають право на виконання даних робіт. Якщо треба, ми ще раз письмово звернемося і свіжий лист вам надамо. В травні ми зверталися до керівництва коледжу і отримали таку відповідь. Тому дякую за зауваження, але воно нам не допоможе.
Не прийнято питання і про реорганізацію бібліотечної філії номер 2. Воно бурхливо обговорювалось та не знайшло підтримки в депутатів. Бібліотеки всього світу давно переходять на нові форми роботи, а також використовують заощадливі технології. Працівники філії номер 2 працюють за застарілими методиками. Замість того, аби перетворити бібліотеку на повноцінний коворкінг-центр, якого саме і потребує сьогодні суспільство, тут ще й досі залишаються форми роботи, укладені в радянські часи. Розглянувши ряд земельних питань, роботу сесії було завершено.